Що означають прикраси першої леді Олени Зеленської? Перша леді часто носить прикраси українських брендів у фольклорному стилі. Наприклад, для зустрічі з родиною Макронів вона вибрала брошку з євшан-зіллям від Руслана Багінського. Це символічна для українського та кримсько-татарського народів рослина. Більш потужний жест – брошка у вигляді темно-синіх квітів, виготовлена з уламку російської ракети, яку спрямували на Харків. Прикраса нагадує світові про звірства Росії. Мова брошок загалом відома в дипломатії практика. Її започаткувала перша жінка на посаді держсекретарки США Мадлен Олбрайт і навіть випустила про це цілу книгу. Коли міністр закордонних справ Іраку назвав її гадюкою, на зустрічі з ним Олбрайт надягла брошку із золотою змією. А перед складними переговорами вона вдягала брошку у вигляді бджоли з жалом. Це означало, що справи кепські, а якщо сторони все ж таки дійдуть компромісу, на комірі красувалася брошка у вигляді квітки чи легкої кульки. Або ж, наприклад, її брошка у вигляді жука, коли держсекретарка хотіла втерти носа росіянам, що особливо приємно, які встановили жучки в залі засідань та були, очевидно, викриті. А ви як думаєте, така мовчазна дипломатія ефективна? Чи помітили ви такі знаки? Пишіть у коментарях.